Сонечко в небі сяє, заглядає перший клас, і воно, напевно, знає, що сьогодні свято в нас.
Перший клас, перший раз, рік назад ти нас прийняв. Цілий рік ми працювали, розумнішими ми стали.
Перший клас, перший клас, ти давно чекав на нас. Переходимо в клас наступний, вітер дме, хай нам попутний.
Ми старались, ми трудились, багатьох ми справ навчились. Мову різну ми вивчали, подружилися книжками.
Ми навчилися читати і писати, і рахувати, додавати і віднімати, малювати і писати.
Так багато ми навчились і всім класом подружились. Багато доброго, нового життя відкриє ще для нас. Як перша сходинка до нього, для всіх нас був цей перший клас.
Я згадав, як перший раз я прийшов у перший клас. Писати палички не міг, усі кривулі, як на сміх. Але я їм не здавався, працював, щодня старався. Тратив сили я не марно і тепер пишу все гарно.
Я також оце згадала, як погано я читала, приголосні й голосні навіть снилися мені, навіть падали сльозинки на букварика сторінку, та старалась я немарно, бо тепер читаю гарно.
Полюбили всіх ми в класі, дружба об'єднала нас. Разом наша дружба переходить в другий клас.
Я хвилююсь, як ніколи. Я хвилююсь весь час. Ми сьогодні перейшли у другий клас.
А сьогодні всі ми дружно перейдемо у другий клас, а про нашу рідну школу заспіваємо для вас.
Йдемо до школи вранці, і дівчата, хлопчаки, і летять в школі вранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа — весела сім'я, школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригоди сміху, школа — весела сім'я. Школа — весела сім'я, школа — це друзі і я. Радість і втіха, Школа весела сім'я. Ми веселі, пожартливі, вчителям турбота, але друзі і щасливі, тут зовсім не забот. Ми їх сваримо завзято, ми їх миримо самі, а вітають будні теми ще один минає рік. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригоди сміху, школа весела сім'я. Радість і втіха, пригоди, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригоди сміху, школа весела сім'я. Радість і втіха, пригоди сміху, школа весела сім'я.
Третя дошка, квіти, карти разом з нами перейдуть, трішки вище стануть, парти разом з нами підростуть. Як з учителькою бути? Хіба кине вона нас? Ні, ми свою учительку переведемо у другий клас.
Не журись, посміхнись, бо добро сильніше зла. Озирнись, подивись, скільки в світі є добра. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. В полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, й Україна в нас вона одна. Не журись, посміхнись, слово лагідне скажи, наче промінь весни, людям радість залиши. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре Серце сповнене тепла, в полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, і Україна в нас вона одна. Нам треба бути всім добрішими і не тримати в серці зла. З добром і жити веселіше, яка б то доля не була. Твори добро, і все вернеться. Повір, сторицею до тебе. Твори добро і посміхнеться до тебе Боженька із неба. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. В полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, й Україна в нас вона одна, одна.